Вітаю всіх. Сьогодні я хочу поговорити з вами про усвідомленість. Багато з вас, я впевнений, чули це слово, можливо, навіть багато разів. Я вважаю, що люди забагато думають про це. Вони в цілому забагато думають. Але особливо про те, як стати усвідомленими. усвідомленість не починається в розумі. Вона виникає автоматично сама по собі, якщо ви у своєму серці. Взагалі багато чого працює автоматично або простіше, коли ви більше в серці. Уже багато років я кажу про те, що потрібно перестати жити в розумі і повернутися більше у серце. І я не втомлюсь це повторювати, тому що знаю, що для багатьох людей життя це боротьба. Їм дуже важко. Життя для них є випробуванням навіть у простих ситуаціях. Бо вони забагато сумніваються, можливо, навіть занадто багато думають, про те, що змінити, і як це змінити замість того, щоб відчути всередині, що змінити. завжди є найкращий час, правильний момент для всього іноді люди готові до змін, але ще зарано. Іноді люди занадто довго вагаються. але насправді ніколи не пізно. Але я кажу, для кожної ситуації є свій час, вікно можливостей. Іноді ми просто пропускаємо момент, коли ми могли би легко провсковзнути крізь певну ситуацію, піти легким шляхом або самостійно і легко прийняти рішення. То таке десишн байоселфон ізивей. Знову ж таки, ніколи не пізно. Наттуліт да зміни і ці. Проте не пізно не означає легше. Якщо ви йдете своїм шляхом, прислухаючись guidance, та слідуючи за guidance, своїм внутрішнім керівництвом, ви побачите та відчуєте, що життя стає легшим. Of ми живемо у непростий час з багатьма викликами. Це час великих змін та трансформацій. Але якщо ви застрягаєте в своєму розумі, ви собі зовсім не допомагаєте. багато людей застрягли у голові. і зі мною таке колись було також. Сподіваюся, це вже в минулому. але іноді так я досі буваю в голові. Але це не означає, що я застрягаю в своєму розумі. Що це значить застрягати в розумі? Якщо ви створюєте замкнене коло, постійно думаючи, ви застрягли в розумі. Має бути зв'язок між розумом і серцем, а також відчуттям в животі, тобто інтуїцією. Днями, коли я розповідав про інтуїцію і сказав, що це відчуття у животі в районі кишківника. Мене запитали, чи я впевнений у цьому. Адже інтуїція в серці пов'язана з душею. Так, це правда, але коли я говорю про інтуїцію, я маю на увазі енергетично. Це не означає, що я говорю про органи, про кишечник як такі. Це просто область, де вона знаходиться. Так само, як емоції та почуття. Вони в кишечнику, пов'язані з кишечником, з органами, але звісно, енергетично. Хоча іноді це переходить на фізичний рівень, якщо ми занадто застрягаємо в голові, не проживаємо свої емоції та почуття, ми можемо в буквальному сенсі відчути це в шлунку, кишківнику, ми можемо мати проблеми із травленням. Як це змінити? Повертайтесь у своє серце якомога частіше. Усвідомленість також у серці. Якщо ви живете здебільшого серцем, ви відчуваєте усвідомленість. Вам не потрібно про це думати. Бо це якраз створює зворотній ефект. Багато людей досі думають, що їм потрібен розум, що миті. Використовувати свій розум найкращим чином у позитивному значенні, коли це нам дійсно на користь, ми можемо для отримання певних знань для своєї роботи, але це і все. У приватному житті, в плані емоцій та почуттів, у стосунках, у дружбі, у комунікації з іншими людьми, у тому, як стати більш усвідомленими, розум не допомагає. Життя це не гра розуму. Життя – це про з'єднання на рівні серця. Якщо ви хочете працювати із собою, ви можете знайти вправи у деяких відео на моєму youtube каналі. Достатньо працювати із трьома чакрами. Серцевою чакрою чакрою сонячного сплетіння та сакральною чакрою і це вже буде дуже ефективно та надасть вам сил краще робити це зранку або впродовж дня, проте не пізно ввечері перед сном. тому що це підвищує рівень енергії. Перед сном я рекомендую покласти руку на серцеву чакру. Для цього розітріть долоні, щоб відкрити чакри в них. Вони знаходяться в центрі долоні. І покладіть ліву або праву долоню на серцеву чакру. Це вас заспокоїть. Так вам буде легше заснути. Проте щоб більше розкрити свою силу, працюйте із цими трьома чакрами серцевою чакрою сонячного сплетіння та сакральною. Особливо з серцевою чакрою, за годинниковою стрілкою, до лівого плеча. Уявіть, що тут великий годинник, і ви працюєте із серцевою чакрою. А я уточнюю, що це саме ліве плече, бо ймовірно, камера показує дзеркально. Чим більше ви будете працювати із серцевою чакрою, тим усвідомленішими ви будете ставати, особливо не думаючи про це. Це про відчуття. Ми повинні повернутись до себе, почати відчувати себе більше. Це так просто. Це дуже просто, це легкий шлях, якщо ви зрозумієте, як не залучати свій розум. Що означає, як не застрягати в голові. Розум дуже сильний. Багато людей навіть не усвідомлюють наскільки часто вони у голові. Або навіть краще сказати, що іноді вони бувають не у голові. Я знаю багато людей, які постійно у голові. І вони намагаються все зрозуміти і проаналізувати, бо вони до цього звикли. хочу нагадати вам, що коли ми народжуємося, ми в серці. Наш розум абсолютно порожній. Ми маємо навчитись різним речам для життя. Спочатку, поки ми маленькі, ми спостерігаємо за своїми батьками, людьми, які нас оточують, і потім копіюємо їх. І це довгий процес. Спочатку ми копіюємо найнеобхідніше як ходити, як робити різні речі. Але потім нам потрібно знайти свій власний шлях. І більшість дітей це роблять. Вони знаходять свій шлях, а вони дуже відкриті до інших людей, до інших дітей. А потім починається наша освіта, яка підживлює розум, і повільно, поступово відбувається перехід від серця до розуму. Але що з того? Усвідомленість це також про те, щоб розуміти, що ми занадто багато в розумі і змінити це, повернутися назад до серця. Це перший і дуже важливий крок для усвідомленості. усвідомити, що треба більше повертатися до серця. коли я кажу, що більшість людей не вірять у це, що саме по-вашому не вірить. саме розум не вірить. розум не хоче вірити. І звісно, дуже часто розум просто не розуміє цього. Та якщо ми не можемо чогось зрозуміти, це не означає, що це невірно. Розум завжди намагається знайти рішення, намагається зрозуміти. Але як розум намагається зрозуміти? Наш розум ґрунтується на науці, бо ми багато про це чуємо і слухаємо постійно. Починаючи зі школи, шкільна освіта ґрунтується на науці. Це нормально. Хай науковці роблять своє, але дуже часто вони просто гадають. Вони пробують, роблять експерименти. 9 з 10 – це вже дуже добре. Якщо результати у 9 із 10 випадків співпали, то це вже закон. Але ж це навіть не 10 із 10. Як на мене, це не закон. Це просто спроба розібратися, випробувати. Ви маєте знайти свій власний шлях без того, щоб на вас впливали або маніпулювали вами. А щоб інші люди не могли на вас сильно впливати або маніпулювати вами, ви маєте бути у серці. Ваше серце одразу скаже вам, якщо інша людина щось вигадує або каже неправду. В той час як ваш розум буде ще довго роздумувати над тим, сказала людина правду чи ні. не можна відчути розумом. Відчути ви можете лише серцем, правда, щось чи ні? Розум іноді намагається домовлятися, тому що якщо ви не знаєте, ви думаєте про це, що можливо це може бути правдою, а може і ні. Це не важливо. Запитайте свій розум. Відчуйте його відповідь, якщо можете. Бо сам розум відчувати не вміє. І потім відчуйте своє серце, серце якраз відчуває. Ви все зрозумієте і відчуєте. Просто спробуйте, вам немає чого втрачати, навпаки. Повертайтесь у своє серце, пробуйте, отримайте такий досвід, і ви дізнаєтесь, як це. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо у вас є питання, напишіть мені. Також не забудьте підписатися на мій канал та натиснути кнопку Подобається. Дякую і до зустрічі.